Вітаю вас! Сьогодні будемо відповідати на ваші питання, але одразу хочу подякувати всім, хто залишив так багато питань, і одразу і вибачусь. Вибачусь за те, що не буду відповідати на питання, які стосуються війни, оборони, міжнародних переговорів та будь-чого, що стосується національної безпеки. Я багато раз про це казав і багато раз про це кажу. Глауронг 100 питає, чому студентів зараз не випускають за кордон на навчання. Наша народна депутатка Юлія Гришина вже писала багато постів на цю тему. Ми в цьому напрямі працюємо з Генштабом, і скоро буде вироблений механізм, по якому ці студенти зможуть виїжджати за кордон. Ігор Орлик, Ксюта 82 та Глауронг 100 питають, що відбувається по Запоріжжю з тими особами, яких було викрито в розкраданні гуманітарки. По них ведеться слідство, і в подальшому я вважаю, що їх все-таки очікує суд. Користувач під ником Типок питає, чому Україна не оголосила війну Російській Федерації. Оголошення війни – це офіційна нота, яка приноситься послом міністру закордонних справ відповідної держави, в якій повідомляється про те, що та держава знаходиться у стані війни з цією державою. Це специфічний юридичний статус, який накладає певні зобов'язання. В першу чергу це те, що будь-яка війна закінчується мирним договором. З іншої сторони, це специфічна реакція світової спільноти. Відповідно, ми вирішили вести оборонну війну, ми ведемо оборонну війну, нам не треба нічого від Росії, крім того, щоб вони просто покинули наші землі. Денис Рубінштейн питає, чому серед слуг народу так багато колабораціоністів. Колаборант був тільки один, це депутат Олексій Ковальов. Одразу ми його виключили з фракції, ну і зараз вже його немає на цьому світі. Ви кажете, що багато, але він тільки один. Він тільки один, і більше того, не всім нам до сьогоднішнього дня зрозуміло, що його саме спонукало це йти. Багато хто до сьогоднішнього дня підозрює, що може когось із його родини тримали в заручниках. Ця ситуація можлива, в принципі, з багатьма людьми. Ковальов виявився недостатньо сильною людиною, людиною, яка піддалась на спокуси, і це, можливо, незалежно від політичної орієнтації. Іван Сова питає, що відбувається з бійцями Іллі Ківи і чому немає по них кримінальних проваджень. Кримінальні провадження по багатьох з них є, але вони йдуть по іншим епізодам, по тих епізодах, де вони відверто йшли на кримінал. Це по окремих з них. Але загалом організація «Патріоти за життя» є складовою опозиційної платформи за життя, яка наразі є забороненою, проходить, звісно, процес апеляції, але наразі їхню діяльність призупинено і остаточна заборона буде в момент закінчення всіх судових формальностей. Бонд 007 питає, чому немає зараз індексації пенсій і чому депутатам підняли зарплати. Про питання зарплат говоримо постійно, під час кожної відповіді на запитання, посилання ось тут. Депутатам зарплати не піднімали, це протягом календарного року є неможливим. Більше того, ми отримуємо зараз досить скорочену депутатську заробітну плату. Індексація пенсій – це дуже важливий процес. Він, звісно, буде, коли будуть відповідні кошти в державному бюджеті. Зараз у нас величезна, величезна проблема з цим, але я вважаю, що це буде максимально найближчим часом, як тільки ми це зможемо зробити. Іван Сова питає, що чому гроші, які було передано на оборону з великого будівництва, повертають на велике будівництво. Одразу скажу, це неправда. На велике будівництво гроші ніхто не переводить. Користувач під ніком Мозе Z питає, чому депутати підняли собі заробітні плати. Відповідь ось тут. Задає досить цікаве питання, чому в Ірпені та Бучі відновлюють дороги, а не житлові будинки. По-перше, дороги, мости, будь-яка така інфраструктура – це є дуже важливою складовою оборони, тому що для того, щоб вибудувати лінію оборони, повинна бути логістика. Це бачимо по дуже багатьох точках, особливо у росіян, коли, програючи логістику, у них розвалюється армія. Відповідно, це дуже важлива складова оборони. А щодо житлових будинків, то багато житлових будинків вже починають відбудовувати. Навіть ви можете згадати той відомий прильот на Лобановського в Києві, коли влучили в свічку, то ту свічку вже відбудовують. В Києві вже, я слідкую в першу чергу за Києвом, тому що я киянин, вже розпочали процес відбудови. В Бучі, в Ірпені їх потроху теж починають, але там об'єктів, які були зруйновані, значно більше, більше прям в рази. Ярослав Зеленов. Він просить запровадити мораторій на зростання цін. Таке явище було вже в історії України. Часи перебудови, називалось ножиці цін, і ні до чого хорошого, крім масового дефіциту товарів, воно не призвело. Я вважаю, що подібні економічні заходи є не дуже хорошими, відповідно, повинні функціонувати ринкові механізми. Користувач Віл Фірман накидав дуже багато питань, вибачаюсь, але я дам відповідь тільки на частину з них. Перше, це чому зелена влада, знаючи, що буде війна, повивозили своїх не дуже хороших людей в безпечні міста. Повивозили там буквально пару людей перед цим. Вони вже своє покарання понесли. Ви можете згадати депутата Васильковського, який втратив громадянство і зараз уже не є народним депутатом України, відповідно, в зв'язку з втратою громадянства. А щодо тих, хто повиїжджали батальйон Монако, то це депутати не нашої фракції. Це депутати фракції колишньої влади, колишньої ще до 2014 року. Тобто ви бачите, що вони були проросійськими, але чомусь опинились у Франції. Робіть висновки про їхні погляди. Ще питання. Чому зелена влада вирішила позбутися азовців? Азовців ми не позбулись, про них ми пам'ятаємо, їх ми обов'язково обміняємо. Тих, хто загинули в Оленівці, ми надамо їм заслужену шану, а винуватців обов'язково засудимо. Обов'язково засудимо у Гаазькому трибуналі, у відповідному процесі по Україні. Буде окреме розслідування, я впевнений, щодо цих подій. Щодо відео того, як відбувався Гаазький трибунал із сербами, ви можете побачити тут. І питання. Чому зелена влада боїться Залужного, армії та українців? Ми не боїмося Залужного, ми з ним співпрацюємо. З армією ми теж співпрацюємо, армії ми допомагаємо, а українців ми любимо і поважаємо. Пов'язане питання задала Тамара Микитюк. Скільки наших партійців воює? По членах партії я до структур партії відношень все-таки не маю. Але у нас є партійці, є багато, в тому числі і депутатів, які воюють. Наприклад, я знаю одного депутата Київради, який воює. Депутати наші регулярно їздять на фронт, регулярно допомагають. Волонтерством дуже багато хто займається. Правда, займається це не публічно. Це дуже важливо для нас. На суму допомоги від партії я тим більше сказати не зможу. Щодо переліку позицій, то там все від автівок до дронів, мобільних шпиталів і так далі. Там дуже багато всього. Іван Сова задає питання про ігровий бізнес. Ми не звільняли його від оподаткування, він оподатковується. Більше того, свого часу це нам дало змогу дуже непогано наповнити бюджет та спрямувати ці програми на ці гроші на ряд важливих програм по будівництву доріг, щодо соціальної допомоги та ряду інших дуже важливих заходів. Залишайте питання в коментарях під будь-яким відео, завжди знаходжу, завжди даю відповідь. Дякую вам за увагу.